Ось вам наочний приклад, чому писати картини треба при денному світлі. Вдень. Адже ввечері кольори будуть виглядати таким чином, а під теплою лампою взагалі таким чином. Тобто денне світло холодне, воно найкраще буде відображати кольори. Але знову ж, якщо ви пишете свої картини у студії і будете їх далі, наприклад, виставляти в галереях, то вам треба враховувати ось перетин цих двох кольорів і моментів. Тобто, як буде сприйматися ваша картина під освітленням ламп у студії чи на виставці. Ну і взагалі, Клод Моне одного разу проводив дуже цікавий експеримент, де написав близько 30 картин Руанського собору. І в кожній з цих картин він робив різне освітлення. Це теж дуже важливий момент. А мене звати Софія, вчу малювати та готую до